Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами таку почули новину, так, яка була озвучена про те, що будуть змінені тарифи на електроенергію. Зокрема, тариф зросте і буде становити 6 гривень за 1 кВт, до 6 гривень взагалі. Хочу нагадати, що взагалі ще влітку була розмова про те, що тарифи на електроенергію будуть зростати поетапно. Перший етап – це те, що ми маємо на сьогодні 2 гривні 64 копійки, і потім наступний етап підвищення тарифу буде становити 5 гривень 50 копійок. Але станом на сьогоднішній день, за заявою, яку надає прем'єр-міністр нашої країни, Кабінет міністрів України не планує змінювати тарифи для населення. За інформацією, яку нам надає прем'єр-міністр, зберігається пільговий тариф на електроенергію для нас з вами. Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за 1 кВт. Загалом, за інформацією, яку надає прем'єр-міністр, цієї зими уряд не планує жодних змін щодо тарифів для населення. Тобто опалення, газ, електроенергія, тарифи, я так розумію, за інформацією, знову ж таки, яку надає прем'єр-міністр, до кінця опалювального періоду, як мінімум, залишиться на тому самому рівні, який зараз є. А далі поживемо, побачимо.